Які ж середні зарплати в державних органах влади? Рахункова палата. Керівництво отримує 188 тисяч гривень, робітники 72 тисячі гривень в середньому на місяць. Апарат Верховної Ради України. Керівництво отримує 197 тисяч гривень, робітники 72 тисячі гривень в середньому. Міністерство у справах ветеранів України. Керівництво 205 тисяч гривень на місяць, робітники 57 тисяч. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України 215 тисяч у керівництва і 60 тисяч у робітників. НК РКП 222 тисячі у керівництво і 87 тисяч у робітників. Національне агентство запобігань корупції. Керівництво отримує 255 тисяч, робітники близько 100 тисяч гривень. Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру. Керівництво отримує в районі 294 тисячі гривень, робітники 40 тисяч гривень. Національна соціальна сервісна служба України. Керівництво майже 300 тисяч гривень, робітники 50. Державна митна служба 323 тисячі гривень в середньому у керівництва, у робітників близько 88 тисяч гривень на місяць.